Росіяни в паніці від західних танків в Україні. Як вони збираються зупиняти леопарди кулеметним вогнем? Та скільки Т-72 має знищити один натівський танк за задумом конструкторів? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. В одному зі злитих в мережу секретних документів Пентагону нібито йдеться, що Україна вже має більше активних танків і бронемашин, ніж російські окупанти. Наскільки це правда, невідомо, адже автентичність документа наразі не підтверджена. Але це і не головне, оскільки важливіша якість техніки, а не її кількість.
Коли Радянський Союз клепав саме там 10, 20, 30, 40 там тисяч танків, ставив їх десь за Уралом і плекав надію там за декілька тижнів прориватися до Ла-Маншу під час одного цього кидка. А НАТО і в тому числі європейська частина НАТО чудово розуміла, що ну ніколи вони ж не скліпають ні 10, ні 20, ні тим паче 30 тисяч танків. І Уралу в них, щоб їх там поставити, немає. І треба якось було з цієї ситуації виходити, тобто знаходити відповідні відповіді, які дозволять меншою кількістю воювати не менш ефективно, а взагалі краще перемагати.
Це добре знають у самій Росії, тому дуже бояться появи на полі бою в Україні леопардів, челенджерів і абрамсів. А щоб якось себе заспокоїти, дістають відверту дурню з безмежної скарбниці "діди воювали". Приміром, про диво снайперів, які будуть псувати прицільні прилади на наших машинах.
Опять же, хороший пулеметчик, хороший снайпер будет лишать его зрения, а гранатометчики его расстреливать. Ну, где-то, может быть, мы... Это новое, хорошо забытое старое, то, что на нашу в Отечественную войну деды, борьба с танками тоже. Там тоже делались специальные группы борьбы с танками, истребители танков.
Суто теоретично це цілком можливо. Подібні прецеденти справді траплялися в Другу світову. Та є і значно свіжіші приклади, зокрема з практики Збройних сил України.
У 2014 році в районі Донецька за приціл зенітної установки ЗУ-23-2 був змушений сісти офіцер управління протиповітряної оборони штабу оперативного командування «Південь». Ну, так склалася обстановка. І взяти участь в бою проти російського танка Т-72 і двох бойових машин десанту. Людина, яка, ну, скажімо так, мала жагу до бою і бажання перемогти, знесла з танка Т-72 динамічний захист, приціли, засоби зв'язку, і сліпий танк вирішив, що слід тікати з поля бою.
Одну БМД людина просто рознесла в щепки, а другу довгою чергою розпиляла навпіл.
Але тут йдеться все-таки про артилерійську установку, хоч і малого калібру, а не про піхотний кулемет, який і менш потужний, і стріляє на меншу відстань. Плюс такий результат більше виняток, досягнутий завдяки вправності конкретної людини. Розраховувати на масовий успіх таких кустарних методів не варто. Недарма ж конструктори всього світу вже десятки років б'ються над вдосконаленням протитанкового озброєння.
Стрілецьке озброєння проти танку, яке оснащене сучасними прицільними приладами та цифровою системою управління вогнем, ну, вкрай, я б сказав би, рідкісна ситуація в принципі. Тим паче, ну, одна справа там стріляти на полігоні, інша справа стріляти зі снайперської гвинтівки на танк, який рухається там 40-50 кілометрів по полю, і ще й веде вогонь, і не один, тому що танки не мають діяти окремо від піхоти, тобто поряд повинні йти і інші і машини піхоти, які оснащені не гіршими, якщо ми говоримо про західні машини, прицільними засобами.
Дальність дії стрілецької зброї вимірюється сотнями метрів, тоді як сучасні західні танки впевнено й точно стріляють на кілометри. І дочекатися, доки смертоносна броня наблизиться на дистанцію пострілу, спроможні далеко не всі.
Суто психологічно відбити танкову атаку складно, бо коли на тебе рухає машина вагою 40, 50, 60 тонн, яка має величезну вогневу перевагу над тобою особисто, без спеціалізованої психологічної підготовки в такий бій можуть втрутитися одиниці. Навіть маючи протитанкові засоби, воювати з танком важко.
Сучасні протитанкові ракетні комплекси мають співмірну з танками дальність ураження. Але у росіян, схоже, проблеми не тільки з ними, а й з тандемними пострілами до гранатометів. Аби побороти цей дефіцит, ворог вигадав чергову дивовправу.
Сучасні гранатомети, перша частина яких бойова, вона якраз нивелює динамічний захист, друга вже уражає броню. За відсутності таких засобів, які, до речі, у РФ і вироблялись, і розроблялись, і вважали взагалі РФ одну з провідних країн з розробки таких от засобів протитанкових, ну, їх, напевно, вже брак, скажімо так, і тому вони тренують бійців з РПГ-7, які мають в одне і те саме місце синхронно там з різницею декілька секунд потрапляти.
Насправді, влучити з некерованої зброї розробки середини минулого століття важко не тільки в одну й ту саму точку на танку, але й і у сам танк як такий. І це нам яскраво демонструють самі ж російські пропагандисти.
Эффективность этого способа стрельбы очевидна даже на съемках. Новички бьют по танку и, бывает, промахиваются. Но чтобы промахнулась пара, такого мы не видели ни разу.
Такого мы не видели ни разу.
Не бачили, зате показали. На практиці ж все набагато складніше, і мова не тільки про точність гранатометів. В реальному бою західним танком доводилось витримувати набагато більше влучань з радянського РПГ-7, ніж два поспіль.
Якщо противнику вдається прорватися і стріляти в борт, шанс поразити танк є. Але Абрамс має динамічний захист, він достатньо рухомий для своєї ваги. І відомі випадки, коли танк, котрий зазнав від 14 до 18 влучань з РПГ, із бою не виходив, продовжив виконувати бойову задачу.
Загалом серед російських військових популярним є вислів про те, що найкращим протитанковим засобом є інший танк. З цим можна посперечатися, а особливо, якщо цей інший танк, по суті, недомодернізована радянська машина.
Танк Т-64, з якого потім вже вийшли Т-72, там Т-80, а з Т-72 Т-90, який є його прямою модернізацією, то якраз ці танки створювалися для того, щоб дати відповідь на такі танки, як «Леопард-1» та М60. Тому що, ну, можливості Т-54, Т-62 вже не влаштовували. І вже об'єктивно у 80-х у США і в Німеччині, в Європі з'явились танки нового покоління, це Абрамси та Леопард-2, які є, ну, фактично братами. Тобто вже як, грубо кажучи, більш ефективна відповідь Т-64, Т-72, Т-80 із великим заділом. І це перевага, яка була закладена у ці машини, вона і зберігається.
Хоча ворожі пропагандисти не можуть собі дозволити з цим погодитися і продовжують годувати свою аудиторію казочками. Нещодавно вони навіть переповіли оцінку нібито американського експерта, мовляв, модернізовані радянські Т-62 кращі за американські Абрамси.
Тут слід зауважити, що важкі наркотики – зло. Не треба після вживання сідати і писати ніяку аналітику. В кінці кінців приїде поліція, забере. Ресурс, котрий це оприлюднив, це російський ресурс Military Watch. Он жодного відношення не має до Америки, ні до яких американських експертів. Ну, принаймні, я пошукав і американського сліда в цій публікації не знайшов зовсім.
Але для внутрішніх споживачів російська пропаганда вперто намагається знайти хоч якісь переваги своєї техніки. При цьому безсоромно маніпулює фактами. Наприклад, про більші габарити натівських танків, що має спростити прицілювання по ним.
Мовляв, вони ж астрономічно величезні, вони ж такі ж зависокі, що там цілий там амбар на тебе їде. Ну, можливо, для когось 20 сантиметрів – це великий розмір. Ну, але справа в тому, що різниця у висоті між, умовно, Т-72 та Абрамсом 20 сантиметрів.
Тобто, ну, це вкрай далеко від астрономічних розмірів. І насправді це стосується будь-якої західної техніки, і Бредлі вище десь приблизно це, там 20-30 сантиметрів за БМП.
Насправді, дещо більші розміри західної військової техніки насамперед пояснюються прагненням зробити її зручнішою для екіпажу. Банально, європейці в часи розробки були вищими на зріст за середню радянську людину. Але на практиці габарити не мають вирішального значення.
Якось в курсантські роки я намагався, опановуючи програму артилерійського училища, на полігоні впіймати в прицел танк Т-80, щоб умовно його уразити з гармати МТ-12. І не зміг. Якщо танк вміло і швидко маневрує на полі бою, шансів вразити його вкрай мало. Тому я не думаю, що різниця в розмірах профіля, коли противник має перевагу в дальності ураження, буде якусь суттєву роль грати.
Схожа ситуація із маневреністю. Росіяни наполягають, що їхні танки легші, а отже і швидші на полі бою. Однак при цьому вони сором'язливо не згадують про потужність двигуна, яка має вирішальне значення для рухливості машини. У західних зразках вона набагато більша. Тож, попри вагу під 60, а то й під 70 тонн, вони маневрують більш вправно. І на відміну від російських, не тільки переднім ходом.
У всіх західних танках є чудові довгі реверсні передачі. Тобто там не одна передача назад, а як мінімум дві. І це дозволяє їм виходити з бою, тобто не заднім ходом на швидкості приблизно там 30-36 км на годину. Радянські всі машини, швидкість заднього ходу в них складає 5 км на годину, точніше до 5 км. І, ну, західні танки, наприклад, можуть, скажімо так, постріляти і не розгортаючись кормою, тобто найбільш послабленою зоною, а залишаючи лобову проекцію противнику, їхати назад і виходити з бою вкрай ефективно, розривати дистанцію. Радянські машини на це концептуально не здатні.
Те саме і за рештою характеристик. Калібр гармати російських танків більший на 5 мм. Але це той випадок, коли розмір взагалі не має значення, адже більш точні і потужні натівські снаряди цілком нівелюють цю різницю. Тим більше, що в сучасному бою виграє той, хто бачить противника на більшій відстані і може першим відкрити вогонь, залишаючись недосяжним для ворога. Командирські панорами, тепловізори, цифрові балістичні обчислювачі – ці давно звичні для західної техніки речі у росіян досі є відносною рідкістю. Результати цієї технологічної різниці весь світ бачив уже не раз.
В бурі в пустелі участь брало 1700 танків «Абрамс» різних модифікацій.
Воювали вони переважно проти іракських Т-72. Навіть не Т-62, Т-72, яка набагато сучасніша і більш потужна машина. З 1800 американських танків противник підбив аж 23. 23. З 23 повністю було знищено 9. В танкових дуелях Абрамс проти Т-72 іракці змогли знищити 4 танки. 4. З престарелых ветеранів М1 з 20 машин втратили 9, із них 7 були вражені дружнім вогнем. Тобто Ірак там взагалі ні до чого, і тим більше Т-72.
Росіяни прекрасно розуміють, що на них чекає у майбутньому. Вони усвідомлюють, адекватної відповіді західній техніці в них немає. У своїх зведеннях вони можуть знищувати хоч десятки леопардів, а то й хаймарсів на день. Але це нічого не змінить на полі бою, бо це буде такою самою брехнею, як і сотні інших пропагандистських сюжетів. У той же час нам не варто тішити себе думкою, що ми отримали якісь вундервафлі, і лише побачивши їх, усі вороги почнуть втікати назад на болота. Головною силою у протистоянні з росіянами залишаються ми, українці. І кожен з нас має продовжити боротьбу за перемогу. На все добре.